Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання нашої постійної комісії. Є три депутати, більшість є. Так, на нашу комісію <clears throat> поступило два питання: про структуру та штатну численність виконавчих органів Оратівської селищної ради. І друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Оратівської селищної ради Антонюка. Починаємо з першого питання про структуру. Привести до складу відділу культури та туризму Оратівської селищної ради одну штатну одиницю головного спеціаліста. Ігор, що це?
Так, це у нас ситуація склалася вже, тягнулася, в принципі, відколи я працюю майже 2 роки. Прокуратура давала запити, посилаючись на постанову Кабінету міністрів України від 26.07.2001 року номер 878. Це затверджений список історичних населених місць України, у який увійшло селище Оратів. І згідно цієї постанови в нас вимагали створення спеціального уповноваженого органу, який буде здійснювати державну політику у сфері охорони культурної спадщини. Тобто вимагали навіть створення окремого відділу.
Відділ, да?
Да.
А ви хочете одну одиницю, щоб покласти на.
Але була дуже довга перипетія в нас між прокуратурою, суд, виконавча служба. Ми відділ створили спеціально уповноваженим органом охорони культурної спадщини. Міністерство культури, яке виконує, курірує ці питання по охороні культурної спадщини, погодило створення покладання на відділ таких повноважень. Програма є створена, теж вимагали програму, є створена програма, яка відповідає, перевіряли всі.
Ну, це програма, це ви.
Так. Це великий пласт дуже роботи. Погодили, що відділ буде виконувати ці повноваження, і мені потрібна, ну, одиниця, яка буде виконувати цю роботу.
Понятно. Є питання якісь?
Немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Три. Проти, утримався, одноголосно. І друге питання про дострокове припинення повноважень депутата Оратівської селищної ради.
Я вже буду.
Припинити повноваження Оратівської селищної 8 Антонюка Олександра Івановича, обраного в територіальному окрузі номер 3 за виборчим списком Вінницької обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 у зв'язку з особистою заявою про складення депутатських повноважень. Вивести Антонюка зі складу постійної комісії селищної ради прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Є в кого які питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за, проти даний проект рішення? Три. Утримався, проти? Ноль. Одноголосно. Все, дякую. Засідання вважається закритим. Все.